До того, що в якийсь певний момент, ну, у вас така популярність з'явилася в соцмережах, по суті, ви таки стали таким мемом позитивним. І який ваш улюблений мем про себе? Є такий?
Я до цього вірусного фото і відео не маю ніякого відношення. Я, як відповідальна людина, ми з Мариною вийшли збирати гриби. І назбирали три ведра. І я виглядаю дуже рішучим і трохи втомленим. Но виявилося, що ніж, яким ми використовували при зборі грибів, був бойовий, десантний. Дає це нам оптимістичні підстави, що як треба, то і ворогів будемо бити. Якщо серйозно, то ситуація у нас дуже складна. І ті, хто хочуть солодкими співами приспати людей, тішити їх 3,5 роки, то в Ялті, то в Бахчисараї, то в Кремлі збиралися пити чай чи каву, чи у нас чмобіки, яких там дуже легко розбивати. Це є звіряче, підготовлене, озброєне, з величезним ресурсом, фінансовим, збройовим, мобілізаційним. І на нас це покладає величезну відповідальність. І саме тому, незважаючи на санкції, незважаючи на прямі і дурні перешкоди, намагання внести політику в питання допомоги Збройним силам, наша команда кожен тиждень, можу наголосити, що у нас вже відбулося 151 поїздка протягом цих 3,5 років. І це означає, що фактично кожен тиждень ми виїжджаємо до воїнів, виїжджаємо на фронт.
Все це потрібно, і дякуємо всім, хто допомагає. Дякую Петру Олексійовичу Порошенку, всій команді, котра робить добрі справи для спільної перемоги України.
Ми фінансуємо виробництво зброї, ми фінансуємо те, що в першу чергу потребують наші бійці. Починали ми з допомоги взводам і ротам, потім це були батальйони, потім закріпилися на бригадному рівні. Сьогодні працюємо на корпусному рівні, і там є те, чого гостро потребують наші воїни. Це є і безпілотні літальні апарати, і розвідувальні крило, і квадрики, квадрокоптери.